Та за ліверку колись можна було порішати все. А сьогодні, друзі, це смачний, недорогий продукт, який можна приготувати в домашніх умовах. Магазинна ліверка ніколи не зрівняється із домашньою. Це просто смачно і для нашого часу недорого і доступно. Давайте приготуємо. Мені знадобиться теляча печінка, серце, легке і сало. Все вимочила пару годин в холодній воді, щоб вийшла зайва кров, і ставлю варити. Першу водичку із піною я зливаю, каструлю м'ясо промиваю, печінку варю півгодини, інше м'ясо десь сорок-п'ятдесят хвилин. Додаю спеції, лавровий лист, сіль та перець. Ось моє м'яско зварилося, перекручую його на м'ясорубці, а тим часом у мене вже підсмажується цибулька, до якої я додаю спеції, це трошки солі, перцю, коріандру та хмелі сунелі. Цю цибульку я також відправляю в м'ясорубку разом із часником. Гарно все це перекручую, але секрет ніжної соковитої ліверки в тому, що потрібно перекрутити фарш два рази. Після другого разу він стає дуже ніжний, такий піддатливий. На цьому етапі можна його ще раз попробувати на сіль та спеції. Як завжди, використовую натуральну оболочку, надіваю її на спеціальну насадку для ковбаси і починаю начиняти ковбаску. Ковбасу можна обсмажити на сковорідці, а можна запекти в духовці. Я сьогодні її обсмажую. Тут на відео я не показала, що обов'язково ковбаску потрібно проколоти зубочисткою або голкою, щоб вона не розірвалася при випіканні або жарці.